Шлях до Є С. Світова парламентська мережа United for Ukraine закликає відкрити перший переговорний кластер між Україною та Євросоюзом вже восени. Стане тимчасовим та платним. В Україні хочуть створити нову систему обліку службового житла. Бути безперервно зі світлом в умовах війни. У Верховній Раді зареєстрували низку енергетичних законопроєктів. Україна та Молдова повинні мати єдиний переговорний формат із Є С. Це збереже та зміцнить європейський вектор розвитку обох країн. Про це йшлося під час зустрічі народних депутатів України та їхніх колег із молдовської партії ЛОК. Разом з представниками місцевого самоврядування українських та молдовських регіонів обговорили й перспективи спільного євроінтеграційного курсу та зміцнення міжпарламентської співпраці. Закцентувалися й на важливості спільних переговорів з Є С. Мовляв, роз'єднання цього процесу може мати серйозні наслідки вступу як для України, так і для Молдови. Політики домовились про спільну парламентську роботу задля безпеки і стабільності. Прикладом успішної співпраці назвали запуск тестового залізничного маршруту з Києва через Молдову до Бухареста.
Україна і Молдова і далі мають рухатись разом до Європейського Союзу, а відокремлення наших переговорних треків є неприпустимим, є хибним шляхом, який перш за все нашкодить не тільки нашим країнам, а й самій колективній Європі. Молдова за місяць заходить, буде проводити парламентські вибори, де вкрай необхідно зберегти проєвропейський та проукраїнський курс даної держави.
Відкрити переговори між Україною та Європейським Союзом за першим кластером на початку осені закликає світова парламентська мережа United for Ukraine. У її складі члени комітетів у закордонних справах, оборони та з європейських питань парламентів країн Є С, НАТО, Європарламенту та Ради Європи. Політики відвідали Україну двадцять четвертого — двадцять п'ятого серпня і за результатами візиту ухвалили заяву, в якій наголосили на підтримці суверенітету нашої держави, її незалежності та територіальної цілісності згідно з міжнародно визнаними кордонами тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. У документі депутати також порушили питання євроінтеграції України і закликали підтвердити дорожню карту членства України в НАТО з чіткими часовими рамками. Держави-члени Альянсу мають суттєво збільшити оборонні витрати і стратегічно інвестувати в посилення України, заявили європарламентарі. Вони наполягають на продовженні й посиленні санкцій проти Росії, щоб обмежити її можливості вести війну. В ухваленій заяві йдеться також про те, що санкції мають бути спрямовані проти військово-промислового комплексу Р Ф, енергетики, металургії, ядерної та хімічної промисловості, ай ті та фінансового секторів, аби посилити міжнародну ізоляцію Росії.
Друзі України окремо зазначили необхідність відкриття першого кластеру основи у перемовному процесі між Україною і Європейським Союзом. Вони також зазначили про те, що звертаються до влади України забезпечити на цьому шляху політичний плюралізм, медіаплюралізм, інклюзивність цього процесу, просування до Європейського Союзу, а одночасно і наполягають на тому, щоб країни-члени Європейського Союзу працювали над зняттям цього штучного вето угорського прем'єр-міністра для відкриття кластеру основи.
Було підтримано пропозицію працювати над тим, аби перший переговорний кластер, так звані основи переговорного процесу, де мова йде про функціонування демократичних інституцій, судової системи, був відкритий вже у вересні місяці. Відкриття цього кластеру і буде означати формальний початок перемовин про вступ.
Службове житло в Україні стане тимчасовим та платним. Це передбачено у законопроєкті, який попередньо ухвалив парламент. Вже з наступного року будуть запроваджені сучасні підходи замість старих радянських стандартів, повідомила голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування Олена Шуляк. За новими правилами, службове житло надаватимуть лише тим, хто працює або служить. До того ж, працівник має обов'язково жити поруч із місцем роботи. За оренду такого помешкання потрібно буде платити. Суму затверджуватиме Кабмін. Він визначатиме і список осель для державних служб. Водночас, кому надавати таке житло, вирішуватиме місцева влада. Мешкати у квартирах працівники зможуть виключно на період виконання своїх службових обов'язків. В разі припинення трудових відносин автоматично втрачатиметься право на користування оселею. Приватизувати її буде неможливо. Такі нові підходи дозволять створити сучасну, ефективну та прозору систему обліку житла, переконана Олена Шуляк.
Орендна плата сплачується безпосередньо людиною, яка проживає в такому житлі. Звичайно, ця орендна плата буде доступною для такої людини, як і орендна плата для соціального житла в цьому і є там основна новація згідно законопроекту. І соціальне житло, і службове житло, і взагалі там весь житловий фонд, він повинен відповідати стандартам якості споживчої. Це перш за все питання, яке буде охоплювати споживча якість, це питання енергоефективності, це і питання доступності.
Посилити енергетичну безпеку та стабілізувати електропостачання споживачів в умовах воєнних викликів. У Верховній Раді зареєстровано три урядові законопроєкти. Зокрема, змінами до закону про ринок електричної енергії передбачається створити механізми стабільної роботи під час кризових ситуацій в енергосекторі. Ще одним законопроєктом планують гарантувати безперервне електропостачання споживачів. Визначається механізм регулювання податкового боргу, створюються умови для фінансової стійкості постачальника та врегульовуються безпекові питання користувачів у випадку неплатоспроможності третіх осіб. Пропонується також посилити державний контроль у сфері теплопостачання.
Відповідний проєкт закону запроваджує прозорі механізми реагування на порушення. Такі ініціативи, на переконання народних депутатів, мають підвищити стабільність енергосистеми та захистити права споживачів.
Уряд хоче посилити роль держави у сфері енергетики і мати інструменти для того, аби в якихось критичних ситуаціях можна було швидше діяти, і для того, аби населення не відчувало цих критичних ситуацій на собі. Тому важливо не лише законопроектом регулювати сферу енергетики, а мати якісний контроль з боку держави.
Мова йде про надання додаткових повноважень уряду, конкретно Міністерству енергетики, конкретно його інспекції Держенергонагляду, яка має здійснювати державний енергетичний нагляд і контроль за об'єктами енергетики. Держава в особі цього Держенергонагляду мусить розуміти, що відбувається в наших системах теплокомуненерго, на котельнях, в тепломережах, в якому вони стані, які витрати, чи інвестують туди органи місцевої влади і підприємства, чи ні.
Збереження історичної спадщини в умовах повномасштабної війни та повоєнного відновлення обговорили на виїзному засіданні парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики у Кам'янець-Подільському. Внаслідок повномасштабного російського вторгнення пошкоджено понад чотириста п'ятдесят об'єктів туризму. Багато фортець, замків та історичних будівель перебувають у руїнах. За словами народних депутатів, держава не має достатніх коштів для відновлення та утримання історичних споруд. Водночас бізнес готовий інвестувати у відновлення, але за умови наявності чітких і прозорих правил. Це має забезпечити закон про публічно-приватне партнерство. Механізм публічно-приватного партнерства ефективно працює в багатьох країнах світу, де туризм приносить до десяти відсотків В В П. В Україні ця сфера досі в тіні, однак має колосальний економічний потенціал, кажуть парламентарі.
Тут на Бакоті, от ми бачимо, що людина, яка сюди приїжджає, вона ж не лише милується унікальними краєвидами, вона може тут купити крафтовий мед, крафтовий сир, крафтові напої, крафтові сувеніри, художню продукцію і так далі. Тобто це по Україні, як взяти, то це десятки робочих місць. Ми що, такі багаті, що ми можемо дозволити собі розкидатися робочими місцями? Чи ми такі вже квітучі, що ми можемо дозволити собі розкидатися сотнями мільйонів податків? Ясно, що ні.
Кам'янець-Подільський – прекрасний приклад туристичного потенціалу України, який, скажімо, відверто працює не вповні, тому що тут прекрасні історичні пам'ятники, тут прекрасні природні речі, які мали би приваблювати набагато більше туристів, ніж вони приваблюють. На жаль, ми маємо досить незначний досвід того, як держава долучалася до розвитку туристичного потенціалу, попри те, що це з одного боку економічне джерело, з другого боку це неймовірний важливий інструмент просування України в світі, місця України в світі.
Можна просто мати цифри, скількись то замків, скількись то фортець чи там різних пам'яток, але вони, якщо б держава не вкладає в це кошти, а зрозуміло, що особливо зараз Їх недостатньо, а під час відновлення у нас будуть і вкладання і в соціальну сферу, і в інфраструктуру, то треба залучати приватного інвестора. Потрібно зробити умови, щоб водночас представники сфери вийшли із тіні, і їм було вигідно працювати в білу, і, безумовно, держава має забезпечити і інфраструктуру, бо якщо ти до цього замка чи до фортеці не, не доїдеш, бо там є мито, то зрозуміло, що цього не буде.
Ключова проблема – це зруйнована інфраструктура, да. Це неякісні дороги, це старі комунікації, да. Це та історична спадщина, ну, про яку тридцять п'ять років ніхто не дбав. І зараз через наші законодавчі ініціативи, які пов'язані з публічно-приватним, приватним партнерством, навіть із значними інвестиціями, ми намагаємося цю проблему вирішити.